Привіт, сьогодні день тридцять дев'ятий, розігруємо скінчики, чотири скіна, чотири синьочки. І ці чотири скіни виграв юзер, просто скажемо, собачка юзер. Так не рахується, треба буде перекручувати огірком. Угу. Я перекручу сьогодні овочем, сьогодні повторим, дубль два буде нормально. Так що вітаю тебе, пиши мені в Телеграм і забирай скіни. А тепер дивимося, що я буду розігрувати завтра. А сьогодні я буду розігрувати от таку от чудову ем чотири а чотири Чопа, щойно з фабрики Флот нуль точка нуль три. Тому підписуйся, став вподобайку, залишай коментар. Це основні умови для розіграшу, якщо ти хочеш брати участь в розіграші. І давайте до кінця місяця доб'ємо двісті підписників. Мені буде дуже приємно, я стараюся, тому вподобайочки, коментарі, підписочки. А ми полетіли відкривати футлярчик, тридцять дев'ятий футлярчик. Вже тридцять дев'ятий футлярчик. Нагадую всім, якщо хочете брати участь у розіграші скінів, переходьте на YouTube, залишайте вподобайки, коментарі, підписуйтесь на мій канал, і там будуть проходити розіграші. Так як я вчора не виконав умови марки, який написав відкрити овочем, бо я трішечки тупанув. Вчора був огірок, але вже я огірка не маю. Сьогодні я відкриваю перчиком, червоний перець. Нам має випасти щось червоненьке, або ніж червоний гарний, або таємне і бажано, аби так мишку тягнем. І тепер перчиком. Опа, відкрили перчиком, перчик ми ховаємо. Колір бачимо, що нам випадає, що нам докотиться сьогодні. Я розчарований. Синячка. Знову цей меморіал. Понівечений в боях знову. Ех, ну що поробиш? Що випало, то випало. Чекаємо день сороковий. Нам в коментарях писали, що має випасти ніж. Так що чекаємо завтрашнього дня, не забувайте підписуватись. І дякую за перегляд.